Це сценарій драми. Я все написала сама. Я такий хороший автор. Чи не так?
Що такого дивовижного в цих сценаріях? Сюжет такий клішований і викликає крінж.
Замовкни. Це не крінж, зрозумів?
Принцеса викрадає лиходій. Тоді принц прийде і врятує її. Навіть п'ятирічна дитина може придумати такі історії.
Замкнись! Мені не потрібна твоя думка. А ти, Ріно? Ти вважаєш, що це кліше та крінж? Ні, зовсім ні. Це досить добре. Я знаю, правда ж? Дякую. Чув це? Ріна сказала, що це добре.
Звичайно, вона так сказала. Інакше ти б образилась.
Ти такий дратівливий. Знаєш про це? Цього не може бути. Мій хлопець ще не розійшовся зі мною. Заспокойся. Як я можу заспокоїтися? Я не можу жити без нього.
Я ну ж бо. Неначе він єдиний хлопець у цьому світі.
Але він єдиний хлопець для мене. Ти не знаєш, як це відчувається, бо ні з ким не зустрічалася. Чому б тобі не завести хлопця, щоб ти знала, як це відчувається, коли ви розходитеся?
Я... Ой, та годі вже. Кому потрібен хлопець, коли є найкращий гарячий друг? Так, Каріна.
Боже, який же він самозакоханий. Точно. Я хочу видалити його з друзів.
Це сценарій до драми? Так, це воно. Історія ж клішейна, правда? Блін, навіщо я взагалі погодився на цю п'єсу? Я хочу відмовитися. Навіть не думай, ідіоти. Зроби це заради своїх оцінок. До речі, хіба Каріна не головна героїня тут? Поклич її сюди. Нам варто попрактикуватися разом. Ні, вона, напевно, зараз на роботі. Ти чекаєш на гостя? Не зовсім. Мабуть, це Брент. Якого біса ти тут робиш? Я не замовляв піцу.
Я тут, щоб дещо пошукати. Думаю, я залишила тут гаманець, коли була минулого разу.
Хто там? О, це Карі. Ти якраз вчасно.
А, Кайро, ти тут?
Так, ми з Ітаном плануємо потренуватися. Добре, що ти прийшла. Ми якраз збиралися тобі дзвонити. Тепер ми можемо потренуватися разом. Ти ж вільна, правда? І же ще піцу доставляти.
Ні, я вже закінчила роботу. Я можу потренуватися з вами. Ти хочеш помогти, Ітане?
Просто йди вже, добре? Тоді чудово. Ми нарешті можемо почати. Заходь но. Ти нервуєш? До вистави ж лише тиждень залишився. Чому вона мала прийти саме зараз?
А, Ірина, що ти тут робиш? Я просто перечитаю сценарій. Та ну, дівчина, ми тут щоб розслабитися і повеселитися. Забудь про школу наразі. Добре? Але ж вистава вже через 2 дні. Я починаю нервувати. А якщо я щось зіпсую? Та ні, а я впевнена, у тебе все вийде чудово. Тож перестань так сильно себе напружувати. І просто насолоджуйся пляжем. Бо таке буває раз на 100 років. Ти права. Ось те же краще. Ходімо, пограємо пляжний м'яч. Так, я підійду через хвилинку. Ми тебе почекаємо, добре? Куди вони зараз пішли?
Привіт, красуне.
Ти до мене звертаєшся?
Звичайно, я звертаюся до тебе. Ти ж єдина, на кого я дивлюся.
Вибачте, але я не звикла, щоб мене називали красунею.
Чому ж? Ти красива. Тобі ніхто ніколи не казав, що ти красива? Ей, Сіл. Де Каріна?
Я не впевнена. Вона сказала, що підійде сюди за хвилинку. Там хіба це не Брес?
З ким біса вона розмовляє? Тож, ти сама хочеш купити морозиво там?
Ні, дякую, але я не сама.
Я тут з моїми друзями, з її хлопцем. Я тебе шукав. Ходімо, крихітко.
Що в біса відбувається? Гей, пусти мене! І ти не що в біса ти робиш? Боже, я так нервую. Клас Б майже закінчив.
Ти заспокоїшся? Ти ж навіть не уступаєш.
Я нічого не можу з цим діяти. Ей, Ітане, де в біса Кайро? Ви, хлопці, наступні. Чому його досі немає?
Я не маю жодного уявлення, де він біса є. Як щодо того, щоб спробувати йому зателефонувати? Блін, це хлопець. Де ти? За кілька хвилин ми почнемо виступ. Мені шкода, чувак, але я почуваюсь не дуже добре. Я не можу прийти. Просто зіграй мого персонажа. Гаразд. Бувай.
Хто це? Хто дзвонив?
А, нічого такого. Це не важливо. Якого біса Кайро не прийде? Він сказав, що почувається погано.
Боже, що? Що нам робити? Хто буде грати його роль?
А він недобре себе почуває? Раптово?
Що нам робити? Ми не можемо відступити.
Чорт забирай. Я просто зіграю його персонажа.
Ти збожеволів? Ти навіть не знаєш його сценарію. А хто буде грати твою роль?
Брент зробить це. Не втягуй мене в це. Я вже втягнув. Я навіть не знаю сценарію та сюжету. Тоді нам доведеться імпровізувати.
Боже, ми це зробимо? Хіба все не зіпсується?
Просто шоу має тривати. Давай, ми зможемо це зробити. Все буде добре. Повір мені. Зупиніться. Для чого ти тут? Я хочу побачити принцесу. Ви не можете. Король забороняє будь-кому наближатися до принцеси заради її безпеки. Оскільки є цей дивний чоловік, який хоче нашкодити принцесі. Я непоганий хлопець. Я просто хочу побачити принцесу. Будь ласка, ти не можеш. Просто йди. Вона чекає на мене. Відійдіть, поки я не витягнув свій меч.
Я його знаю.
Ваше високосте.
Мій принц, ти прийшов.
She looks just like a dream, the prettiest girl I've ever seen. From the cover of a magazine.
Вау, пес. Ітан дуже чудово справляється. Ей, хочеш краще зробити це? Ні. Що у тебе сьогодні з волоссям?
Що з ним не так?
Ти сьогодні виглядаєш, наче лялька. Я не звик до цього.
Тоді не дивися на мене.
Я нічого не можу з собою вдіяти. У мене, знаєш, є очі. У тебе побачення чи щось таке?
Насправді так. Кайро запросив мене сьогодні на обід.
Він що? З якого б це дива він це зробив?
Він сказав, що хотів загладити свою провину за те, що не прийшов на виставу.
Якого біса в нього на думці?
Божечки, я трохи нервую, але це мій шанс зблизитися з Кайро. О, ось і він. Чекайте, хто ця дівчина? До речі, ти серйозно проводиш час з цією дівчиною? Каріною?
Так, сьогодні ми разом пообідаємо.
Ти такий дратівливий.
Ти ревнуєш? Та ну, я просто з нею граюся. От і все.
Ти в цьому впевнений?
Вона просто іграшка.
Іграшка.
When it hurts, but it hurts so good. Do you take it? Do you break it off when it hurts?
Де в біса Танжерин? Ай, Кайро. Та, ну що сталося? Ти бачив Карину? Ні, не бачив. Я думав, вона з тобою. Так, ми мали разом пообідати. Але вона не з'явилася. Куди вона пішла? О, ось вона. Я тебе всюди шукав. І ти весь цей час була тут? Це ніби перший раз, коли ти сюди піднялася. Зазвичай ти замість цього була б у бібліотеці.
Я погано себе почуваю.
Чому? Чому, біса, ти плачеш?
Ітан, можна тебе обійняти?
Так, звичайно. Іди сюди.
Я просто ненавиджу це відчуття.
Baby, I'm yours. Baby, I'm yours.
Продолжение следует. Спасибо за просмотр. Надеюсь, данное произведение моей озвучки вам понравилось. Если так, то не забудьте подписаться на мой канал. А еще для поддержки связи прошу подписаться на мои соцсети. Ссылочка на них будет в описании, либо же в закрепленном комментарии. Ну а на этом все. Еще услышимся.